Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю, щоб в цьому сезоні вам не вистачило тари. У нас 9 часов раночку, випав такий сонячний день. Бджілки активно працюють, активно несуть пилок. У нас дуже гарно заквітувала вільха. У нас її ще називають там чи то поля, берека, як на нього кажуть. Вона як білим-білим, і в нас її багато. І починає квітувати кизил. І бджілки теж активно на ньому. У яру в нас його багато, дикого кизилу. Бджілки активно беруть водичку. Фіалки квітують. Сезон продовжується, але я хочу сьогодні з вами поговорити на таку тему, як метод Блінова. Чи правильно ми його розуміємо? Наскільки мені відомо, можливо, я помиляюся, але в Блінова не було ранніх взятків, не було ні акації, в нього була липа. І що він не робив, у нього на липу сім'ї приходили в ройовий стан, і він не міг узяти липу. І він придумав оцей свій метод. Він зжимав гнізда і за заставну став досталь кормів, і на такому жатому гнізді він стримував розвиток сім'ї. І потім за якийсь певний час він розширював, сім'я нарощувалась дуже швидко, розвивалася, і він брав липу. Получається, він не нарощував, а збивав розвиток сім'ї. Чи доцільно нам його використовувати? А давайте включимо математику 5 класу і ми з вами порозмишляємо. На рамці Дадан, ну, якщо я не помиляюся, 8 тисяч ячейок. Якщо, ну, візьмемо там десь вінець меду, там десь пергану, будемо брати 7 тисяч. Ми зжали сім'ю до 3 рамок. Получається 21 тисяча ячейки. Матка весною вона не сіє на повну. Ну, можливо, як розсіваються її сприятливі умови, пилок, мед є, вона може і розвиває свою максимальну яйцекладку.
Але візьмемо так, що вона сіє більше тисячі трохи. Ці плюс-мінус додавайте, віднімайте, кожен собі може порахувати. Ну, візьмемо приблизно, що вона ці три рамочки засіє за, ну, хай буде за 15 днів, приблизно вона засіє. І тут постає питання, якщо ми в цей день, коли вона засіє ці три рамки, не підставимо рамку чи дві, сім'я зупиниться у розвитку. Звичайно, якщо ми сильні сім'ї зжимаємо і там є, допустимо, 5-6 рамок, то можна не переживати. Бджола, яка буде накопичуватися, вона вийде за заставну і буде за заставною, якщо такий метод не страшно. Навіть якщо порахувати, для гнізда на даданівську рамку потрібно 6 рамок, якщо матка сіє 2000 яєць. І тут ми маємо підраховувати, як, щоб не збити цей розвиток сім'ї. І лише ми підраховуємо, що вона засіяла там, ну, чи 3-4 рамочки. Ми собі можемо самі, кожна сім'я по-різному. І в цей момент треба обов'язково підкласти рамочку і знову рахувати, скільки вона засіє. Якщо використати метод Блінова у свою користь, то він дійсно йде як на розвиток сім'ї. Якщо вчасно розширити сім'ю, сім'я розвивається, ну, дуже хорошо. У мене більшість сімей, я всіх весною зжимаю, ну не всі, а більшість ось цих три вулики на українську рамку, я їх всіх жав і зробив по методу Блінова. На пасіці є такі сім'ї, які я роблю ревізію аж у квітні. Є багато таких сімей і є одна, зараз попробуємо разом, чи вийде там зробити цей метод Блінова. Там сім'я непогана, і побачимо потім, який вона дасть результат. Чи стартане сім'я сильно в жатому стані, чи ні. Чи це лише просто говорять, що можна жимати, можна і не зжимати. Але на своїй практиці я замітив, що є сім'ї, що взагалі я не зжимаю. На зиму, наприклад, жав, клуб розпався, вона не вміщається в рамки, то я ще розшираю. Ну тут треба виходити із ситуації. Ось така як система. Ось у мене зимують на двохкорпусний рута. Я взагалі аж в квітні буду дивитися до неї. Верх повномедний, внизу тут і підрозпліт, і не розшираю, і не зжимаю. Сім'я чудово розвивається.
Ось сімейка, яка зимувала на 8 рамках. Попробуємо її стиснути до 4, до 5. І попробуємо цей метод Блінова. Звичайно, це вже пізно, але все ж таки ще час є. І побачимо, як вона, ну, не заглядав, тут видно зараз по поведінці бджілок, що матка тут є, тут все супер. По кормах тут наче нічого. А це що? Свіжий щось принесли чи що? Вже свіже щось є ось під верхом або знизу підносять. Коли впевнено склав у зиму гніздо, то можна дійсно у квітні місяці. Дивіться, як вона перезимувала, з'їла тільки отут, де сиділа. І вже бачу, щось вони сюди піднесли або підносять. Ось розплід. А ну, де тут дівчатка? Є розплід ось на цій рамоці. Все, кладемо ми її до теплої заставної. Є вже і яйце, і личинка, і розплід ось є, і кормів вистачає. Ця рамка майже вся у розплоді. Ось і наша маточка трьохрічна. Трьохрічна маточка. Розплоду все у розплоді. Тут вже трошки кормів менше на цій рамці. Ось вони під'їли вже трошки. Уже четверта рамочка з розплодом. Тут, звичайно, кормів ще менше, бо майже вся рамка з розплодом. Якщо на 5, прийдеться на 5, бо всі рамки з розплодом. Було б добре, як було б на 4. А так ми б її і зжали на 4 рамочках. Не вийде, бо і на п'ятій рамці ось розплід. А ну, дівчатка, да. І на п'ятій рамці. От в чому причина, як сказати правильно, оцей використовувати метод Блінова, коли зжаті сім'ї, вона сіє матка компактно. Он, дивіться, вже є взят, вона принесла пилок і показує, що летіть на вільху, там іменно з вільхи, он, бо він такий темно, такий жовтовато-зеленкуватий. Танцює. Танці. На це можна дивитися дуже довго. Вона вже вказує, що вона знайшла хороший пилочок. Отому і зжимати тоді гніздо компактніше, і тоді будуть сім'ї здоровші. Ну, ця сім'я на 8 рамок, то вона нічого тут страшного не буде з розплодом, але краще весною зжимати. Тому що якщо вернуться холода, так як он до нас показує, що ось десь завтра, післязавтра будуть холода, то це може бути проблема. Ось так виглядає Звідси тепла заставна від стіни і звідси тепла заставна. І тут ще має бути, тут в ідеалі має бути три заставних по методу Блінова. І все має бути утеплене, хорошо утеплене. Отак, і ця жата сім'я. І буквально тут можна 2-3 недільки сюди не заглядувати. І в оригіналі тут має бути, по крайній мірі, 4-5 таких, ну, добре засіяних рамок розплодом. І можна продавати пакет. Ну, пакети я не продаю. Якраз були б 4 хороших і ще й одна б собі лишилася б. Отак з 8 жали ми на 5, не вийшло на 4, то що на 5 рамках розплід, вона розтягнула його. Можливо, того, що вона вже трьохрічна. Я думаю, що в цьому році її мають поміняти. Це місцева. Ми її не будемо самі міняти, її мають поміняти бджілки. Добре, друзі, ось так метод Блінова. І чому я говорю, якщо через 3 недільки, допустимо, не розширити, сім'я зупиниться в розвитку. Для хорошого старту метод Блінова супер. Вона стартує, треба вчасно, потім із 5 рамок тут, в принципі, можна буде розширити до всього корпуса і не дивитися. Тоді вже, може, підуть якісь сади, ще щось цвіте, і ще й, може, щось принесуть. Хоча, бачили, що набрис якийсь є, щось десь та вже таскають. Добре, хай вам всім щастить. До побачення.